Слава Україні! Всім привіт! От сьогодні буде таке відео. Будемо займатися дисковкою стерні. Змолотили, виходить, два дні назад. Солому вже поприбирали тут пшеничну, овсяну, де була краща, також зараз приїдуть, заберуть. От, на другому полі будемо задисковувати. Дисків своїх не маю до шифенга. Буду... Приїде зараз батя ем те зе вісімдесят. От, поїдемо, позичимо диски в однієї людини. Е, так як <clears throat> тут можна до малого трактора позичити диски, але вони трошки легкі. Мучити цього шифенга, рішив позичити тяжкі більші і гарно задискувати поле. Так, чому зацепив оприскувач? Буду використовувати ось екостерн, деструктор стерні його там ще називають. Вирішив спробувати, купив, так як немає лишнього у мене гною, як то кажуть, додати в землю, і потрібно чимось трошки підживлювати. То буду е, поки сіяти от, е, новий урожай, то буду задисковувати зараз деструктор стерні, поприскаю, а потім уже буде оранка перед самою посівною, буду це все діло переорювати і вже потім сіяти. В інструкції написано, що ця бутилка розчитана на один гектар. От. Тут ось видно, і сидерати можна їм обробляти, там різні відходи. От. У мене буде сорок сотих землі, буду використовувати чотириста грам деструктора. От, бочка на п'ятдесят літрів. У мене вже є нова бочка, буду на слідущий сезон переробляти на більший оприскувач. От, але поки що будемо по двадцять сотих, одна бочка на двадцять сотих розтягувати. Будемо заливати двісті грам деструктора на одну бочку, два кілограми карбаміда сипати. І це все буде на двадцять сотих використовуватися. Ось так. Там в інструкції написано, що потрібна безвітряна, без, без сонця або вранці, або вечором погода. У нас сьогодні планують по синоптику дощ на вечір стоїть, бачимо хмарно так. Через то було прийнято рішення, потрібно, щоб влага була в землі як можна більше. Що зараз обробимо, і якщо на вечір піде дощик, то буде відмінно. Якраз ці там бактерії якісь спрацюють, я думаю. Ось так. Сам буду перший раз використовуватись, там інформації в Ютубі не дуже багато в інтернеті по цьому поводу. Другі люди не вірять у цю, типу, що даремно його використовують. Ну, Даремно гроші на вітер, ну не таке вже вони дорогі, цей на один гектар деструктор. Вирішив попробувати, що воно буде. Ну, по їхньому цим, те, що вони там рекомендують, що ніякого, як то кажуть, впливу на землю, ну, хуже точно не стане. Можливо, просто нічого не, не поможе, ну, хуже не стане. Добре, хорош трендіти, зараз заправляємося, приїжджає батя, цепляємо диски і працюємо.
Так, ну що, я оприскую вже. Такі покосики невеликі соломи. Батя зараз ззаду вже починає дискувати. Працюємо в два трактори. Ну, зараз покроплю, да буду познімаю, як дискує.
Так, ну ось батя дискує. Трошки покос іде товщі. Не зовсім задисковує. Ну, в два сліди, я думаю, буде добре. Земля, бачите, така сіра, пісок тут у нас. Шифенг відпочиває, поприскали, зараз їдемо біля хати, ще тих два куски будемо прискати, розведемо ще одну бочку. А батя тут хай задисковує. Ось так. Тут кусок двадцять сотих, ну десь чи вісімнадцять. Так, тяжкі диски є тяжкі. З звичайними там, з легкими я б його б не забив би так хорошо. А так глибина виходить. Ну ось на ладоню, в принципі.
Бачимо, перший слід тільки корку зриває, а в другий слід уже провалюється, так як солома трошки заважає. Але нічого, воно буде, я думаю, добре. Їдемо кропити ті два городи, а тут хай дискують. Так, ну вже прискаємо пшеничну солому, стерню. Їжджу помаленьку, щоб гарно обробити. Два сліда ходить дисками. Батько. В інструкції написано і там рекомендують у відео, що потрібно зразу дискувати. Ну, пшеничну солому гарно задисковує, класно. Навіть в один слід непогано виходить. А овсяна вона м'яка, стерня і солома, і воно трошки хуже виходить, але нічого, буде якось.
Добре, будемо закінчувати відео. Потім покажу результат зимою вже, перед зимою буду орати, тут буде приоруватись потім ще гній і буде картопля на слідуючий рік. От, покажу результат, чи щось допоміг цей деструктор стерні чи ні. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.